Доброго дня! Мене звуть Юлія Головата, я психолог Центру раннього розвитку ВБО «Даун Синдром». Часто батьки звертаються до психолога з проблемами небажаної дитячої поведінки. Тобто, коли діти роблять те, що не влаштовує батьків, або навпаки не роблять те, що батьки вимагають. І батьківський запит звучить так: що мені сказати, що мені зробити, щоб дитина перестала погано поводитися. І у батьків є ілюзія, що психолог знає такі чарівні слова, які зможуть переконати дитину, що те, що кажуть батьки, варто виконувати. Але насправді це не так. Якщо ваша дитина розуміє звернену мову, якщо дитині знайомі всі ті слова, з якими ви до неї звертаєтеся, то значить вона усвідомлює смисл вами сказаного. І якщо вона не робить те, що ви кажете, очевидно, на те у неї є свої причини. І якщо залишатися на поведінковому рівні, то ми можемо вимагати від дітей якихось виконань наших правил. І якщо дитина цього не робить, то слід звернути увагу глибше. Значить, у дитини є вагомі на те причини. Ці причини ми завжди шукаємо на індивідуальній консультації з батьками, але ви також можете робити це самостійно. Варто проаналізувати, що відбувалося перед тим, як змінилася дитяча поведінка, що відбувалося в дитячому житті. Тобто з точки зору дитини подивитися, можливо, були якісь зміни, можливо, були якісь потрясіння. Нам, дорослим, бачиться з висоти нашого досвіду все не так, як нашим дітям. І для того, щоб зрозуміти дитину, варто трошечки стати на її рівень. Але іноді батьки говорять про те, що немає очевидних причин, немає ніяких змін глобальних, які могли б призвести до погіршення дитячої поведінки. І тоді Я пропоную звернути батькам увагу на власні почуття. Наші почуття у випадку, коли дитина поводиться погано, систематично поводиться погано, можуть слугувати маркером, таким певним сигналом про те, що відбувається з дитиною. Тому що якщо дитина, знаючи ваші вимоги, ваші правила, знаючи те, як потрібно поводитися, цього не робить, очевидно, на те в неї свої причини існують. І зазвичай такими причинами є емоції дитини, переживання дитини або потреби дитини, незадоволені потреби. І саме батьківські емоції у випадку поганої поведінки дитини можуть нам підказати, що відбувається з дитиною. Найрозповсюдженіших дитячих потреб є 4, які можуть викликати погіршення поведінки. Відповідно, є 4 сигнальні батьківські емоції. Перша емоція – це роздратування. Якщо ви дратуєтесь, коли дитина поводиться погано, то швидше за все причиною поганої поведінки дитини є боротьба за увагу. Тобто у досвіді дитини є таке уявлення, що коли я поводжуся добре, батьки не звертають на мене увагу, і лише коли я починаю щось таке чудувати, то батьки кидають все, чим вони займаються, і тоді звертають на мене увагу. І при цьому варто розуміти, що дитині не так важливо, зі знаком плюс чи мінус є та увага, а важливий сам факт наявності її. І при цьому ще варто пам'ятати, що мірою уваги є все-таки дитяче уявлення, а не наше. Тому що часто це може не співпадати. Тобто уваги потрібно давати стільки, скільки необхідно дитині. Отже, якщо ми дратуємося, коли дитина поводиться погано, то швидше за все причиною її поганої поведінки є боротьба за увагу. Наступна батьківська емоція – злість або гнів. Зазвичай їх викликає така протестна поведінка проти надмірної опіки і влади. Тобто незадоволена дитяча потреба – це потреба у самоствердженні. І по мірі дорослішання дитини зростає і потреба у самоствердженні. Да? Найменші дітки, коли кажуть «я сам», і з часом коло цих питань, де вони хочуть самі вирішувати за себе, воно зростає. І якщо дитина поводиться погано, а ви злитеся, то зверніть увагу, можливо, у дитячому житті забагато правил, вимог, переважають накази, критика, зауваження, і дитина вам дає про це знати. Третя батьківська емоція – це образа. Якщо під час дитячої поведінки ви ображаєтеся на дитину, то зверніть увагу на те, що, очевидно, з дитиною відбувається щось подібне. Тобто у дитини є якісь сильні негативні переживання, викликані ситуацією в сім'ї, і дитина вам про це дає знати тим, що погано поводиться. Ну, це щось таке на зразок «мені погано, хай і вам буде погано». Да? Тобто дитина хоче відмстити за себе. І насправді в дитячому житті досить часто виникають причини бути ображеними на батьків. Це і, наприклад, те, що батьки розлучилися, поява і ревнощі до братів-сестер, це і те, що щодня відбувається, да, не такі глобальні зміни, а якісь щоденні моменти у спілкуванні з дитиною. І нарешті четверта батьківська емоція – це відчай. І коли батьки відчувають відчай, то швидше за все те, що відбувається з дитиною, це втрата віри у себе. Тобто були якісь події, були якісь ситуації, коли дитина зіштовхувалася з власною неспроможністю, коли дитина почала думати про себе погано, коли у дитини знизилася самооцінка. І вона сигналізує нам про це своєю поганою поведінкою. Коли батьки відчувають безсилля у ситуації з дитиною, то слід звернути увагу на те, щоб створювати ситуації, де дитина могла б знову повірити в себе, де дитина могла б отримати підтвердження того, що вона може. Цьому може сприяти безпомилкове навчання, наприклад.
Що ж робити? Да? Яким чином батьки можуть впливати на погану поведінку, аналізуючи і побачивши ось такі власні емоції, відповідно, потреби дитини? Ну, в першу чергу, це не реагувати звичним способом, не говорити те, що ви звикли говорити, не карати дитину так, як ви звикли це робити, поводитися інакше. Тобто зруйнувати цей ланцюжок поведінка дитини і ваша реакція. І, звісно, прискіпливо розібратися, що відбувається з дитиною, для того, щоб мати змогу задовольняти її потреби, ну, адекватним способом, так, щоб у дитини не виникала необхідність говорити вам про це своїми проявами, да, поведінковими порушеннями.